Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після свого візиту до Китайської Народної Республіки президент Франції Еммануель Макрон потрапив у справжній скандал із своїми стосунками із Сполученими Штатами та й із стосунками Європейського Союзу та Сполучених Штатів. Візит, який з самого початку планувався як демонстрація європейської єдності по відношенню до Китаю. Не випадково ж разом із Макроном Пекін відвідувала очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, став в результаті демонстрацією розбіжностей між європейськими країнами і між Францією та Сполученими Штатами. Вже після візиту у великому інтерв'ю французькому виданню Les Echos і американському виданню «Політико» Еммануель Макрон говорив про важливість політичної автономії Європи і фактично дорікав Сполученим Штатам. Величезну увагу спостерігачів викликали навіть не цитати з інтерв'ю французького президента, а ремарка видання «Політико», у якому його редактори підкреслили, що вони погодилися на інтерв'ю із цензурою Єлісейського палацу тільки для того, щоб мати доступ до французького президента. Однак ті слова, які Макрон говорив з приводу Тайваня та американсько-французьких взаємин, були набагато більш виразними, ніж цитати з інтерв'ю президента Французької Республіки, які пропустив Єлисейський палац. І якщо врахувати, що і цитати французького президента виглядають, м'яко кажучи, ударом по взаєминах між Францією і Сполученими Штатами, залишається тільки здогадуватись, про що саме Еммануель Макрон говорив журналістам під час свого повернення з Китаю. І найголовніше, про що ж саме він говорив голові Китайської Народної Республіки та генеральному секретареві Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіну, коли мова стосувалася Тайваню, одного з найчутливіших аспектів у стосунках між Китаєм і Сполученими Штатами. Незважаючи на те, що Урсула фон дер Ляєн нагадувала Сі Цзіньпіну про необхідність мирного вирішення питання Тайваню, і під час спільної зустрічі Еммануель Макрон, по суті, приєднався до її позиції, тепер можна зрозуміти, що під час неформального візиту французького президента до Гуанчжоу, де Макрон був наодинці із Сі Цзіньпіном і сприймався як справжня політична зірка під час зустрічі з китайськими студентами, тези французького президента могли виглядати інакше. Президент Франції підкреслював, що його країна не має зараз ставати державою, яка буде залежна від позиції Сполучених Штатів по відношенню до Тайваню і до надмірно жорсткої реакції Китайської Народної Республіки на політику Сполучених Штатів і на контакти між тайванськими і американськими політиками. Це досить серйозно, якщо подумати про подальший розвиток подій. Коли Макрон називає ситуацію із Тайванем пасткою для Європи і підкреслює, що є досить важливим для європейського континенту стати третім полюсом у світовому порядку, це, по суті, атака на спільні цінності Сполучених Штатів і Європейського Союзу у протистоянні авторитарним режимам, у протистоянні диктатурам. Цікаво, що свого часу практично той самий маневр Еммануель Макрон вже робив із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. І тоді, коли вже після окупації Криму і початку війни на Донбасі запросив російського президента на приватну зустріч у своєму палаці в Безансоні перед зустрічю Групи Семи і фактично визвався бути, так би мовити, адвокатом Володимира Путіна під час цієї зустрічі Групи Семи. І що цікаво, що з цього саміту французького і російського президентів нічого не вийшло. Еммануель Макрон не добився від Володимира Путіна виходу Російської Федерації з африканських країн, де Франція мала традиційний вплив. Та ба більше, Росія навіть посилила вплив вагнерівців, і тепер це Франції доводиться виходити з цих країн. Однак Макрон не зробив жодних висновків з цього уроку. Він намагався скликати новий саміт у нормандському форматі в Парижі. І, по суті, відгукнувся на бажання нового українського президента Володимира Зеленського провести такий саміт після його обрання на посаду, хоча ніяких реальних підстав для того, щоб зустрічатися із Володимиром Путіним і створювати у російського президента враження, що Україна може капітулювати перед Росією і піти на поступки під тиском західних держав, насамперед Франції і Німеччини, тоді просто не існувало. В результаті саміт у Парижі закінчився справжнім фіаско і наблизив рішення Володимира Путіна про так звану велику війну проти України. А Ангела Меркель вже, я б сказав, на закінчення своєї посади здивованими очима дивилася на двох молодих людей – Еммануеля Макрона і Володимира Зеленського, які просто не усвідомлювали, які справжні висновки з тієї зустрічі зробив російський диктатор. Але і ця ситуація, яка закінчилася війною на європейському континенті, війною, яка невідомо чим і коли закінчиться для Європи, нічому не навчила Еммануеля Макрона. Він знову бажає знайти для європейців якусь свою ноту у діалозі з авторитарною державою, яка очевидно підтримує Російську Федерацію і її бажання знайти свою сферу впливу у Європі і підкорити собі колишні радянські республіки. І ніби не помічає того факту, в чому насправді зацікавлений Сі Цзіньпін. Таке враження, що примара економічних інтересів Європи просто поставила крапку на ціннісних інстинктах французького президента. І він не усвідомлює, що економічне розлучення з Китайською Народною Республікою, таке ж неминуче, яким було економічне розлучення із Російською Федерацією, так вдарить по французьких і європейських економічних інтересах, що невідомо, що взагалі станеться з європейською економікою, якщо не реальний тісний зв'язок із Сполученими Штатами Америки і з іншими державами демократичного, а не авторитарного устрою. І, звичайно, це не може не датися в знаки і на нинішній війні, на війні Росії проти України. Є досить цікавим, що американський сенатор Марко Рубіо, один з найавторитетніших республіканців, сказав, що якщо Макрон буде продовжувати так говорити від імені всієї Європи, Сполучені Штати мають розглянути можливість зосереджити свою зовнішню політику саме на стриманні Китаю. А це означає залишити свою європейську політику, дати європейцям можливість самим впоратися із війною в Україні. І це досить небезпечна теза саме для українців. Але треба усвідомити, що розкол між Європою і Сполученими Штатами, звичайно, може призвести до значного погіршення українських можливостей у протистоянні Росії. І дуже дивно, що цього не може усвідомити французький президент, що всі його спроби знайти спільну мову із китайським правителем за рахунок Сполучених Штатів є, звичайно, серйозним ударом по інтересах демократичного світу. Залишається тільки сподіватися, що Макрон все ж таки під час цього візиту виступав від імені не Європи, а Франції, що інші європейські лідери зможуть пояснити президенту Франції, що він черговий раз робить дивовижну зовнішньополітичну помилку, досить небезпечну для самої Європи. Та ще й на тлі нового скандалу. Скандалу, пов'язаного із витоком документів Пентагону. Цей скандал продовжує розгортатися сьогодні протягом усього дня і став важливим сюжетом в світовій політиці. Зараз вже говориться, що цей виток секретних документів Сполучених Штатів може бути навіть верхівкою айсбергу. І таким чином ми можемо зустрітися ще з багатьма витоками секретних документів, які можуть серйозно вплинути на ситуацію, пов'язану із подальшим розвитком подій в війні Росії проти України. І, звичайно, цей скандал зараз позначається на стосунках Сполучених Штатів із союзниками, з Україною, з Південною Кореєю, з Ізраїлем. І цей конфлікт буде тільки продовжувати після того, як з'являються нові і нові повідомлення про наслідки цього витоку. Україна вже спростувала повідомлення про те, що вона була змушена внести зміни у свої воєнні плани перед ймовірним контрнаступом. Про такі зміни повідомила кон- телекомпанія сі ен ен. Однак в Офісі президента України підкреслили, що стратегічні плани України залишаються незмінними, однак конкретна тактика, звичайно, завжди може бути зміненою. А в групі журналістських розслідувань Беллінгкет намагаються зрозуміти, звідки почався виток документів, і з здивуванням знаходять його навіть в ігрових співтовариствах підлітків. Очевидно, що хтось закинув ці документи в різні соціальні мережі, сподіваючись, що вони будуть розповсюджуватися за принципом пожежі. двадцять п'ять років опозиційному російському політику Володимиру Кара-Мурзі. Цей вирок був запропонований прокуратурою під час процесу і вже прокоментований самим Кара-Мурзою у виступі перед судом в російській столиці. На думку спостерігачів і самого Кара-Мурзи, повертає Російську Федерацію до часів процесів Йосипа Сталіна. двадцять п'ять років Кара-Мурза отримує за критику дій російських агресорів в Україні. По суті, тільки за слова. Його звинувачують у державній зраді, однак політик ніколи не мав доступу до жодної секретної інформації і не писав нічого, окрім власних політичних позицій, не повідомляв ніякої секретної чи конфіденційної інформації. Такий високий вирок знову говорить про те, що Росія Володимира Путіна перетворюється на справжню тоталітарну державу, і критики режиму можуть розраховувати лише на такі вироки, які можуть призвести до їхньої смерті у місцях ув'язнення. Ну і, звісно, такі вироки говорять про те, який час збирається надалі Володимир Путін керувати Росією. Очевидно, що російський диктатор збирається померти у президентському кріслі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!